Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео на ніч глядя буде моя розмовляюча голова. Ось ця фактура, де написано, скільки чого я маю платити. Вже заплатила, <laughs> згідно умови, так як і все домовлялося. І, власне, через те можу вже зняти, скільки що чого коштувало, так як вже знаю, заплатила і впевнена, що це вже все, якби цей місяць у мене оплачений. Наступний може підлягати змінам згідно того, що ми використаємо. В цьому разі, в цьому місяці тут була тільки залічка, тобто плановані такі середні витрати відповідно до попередніх мешканців, для того, щоб якби була залічка в разі того, що, я не знаю, може я не захочу платити або ще щось на наступний місяць візьму, з'їду, змиюся за один місяць, не знаю. Ну, в кожному разі беруть отак залічку. Це офіційно якби все організовано, тому пані з паном виставляють мені фактури, висилають мейлом, що дуже зручно. Я собі її видрукувала на роботі. Ось так. Загалом я пам'ятаю з відео, коли я говорила, за скільки я знімаю це, орендую цю квартиру, люди дивувалися в коментарях, ті, хто тут у Польщі, тому що знають, що це досить таки дешево. Єдине, що я казала вартість квартири, так як і там ту, але наголошувала і підписувала людям, що ще потрібно дорахувати чинш і оплати, які ми будемо використовувати, тому що я порівнювала вартість квартир, так як воно є, голу вартість. Але тут є ще таке поняття, як чинш, наприклад, в багатоповерхівках це поширено, тут він також є. Зараз розкажу, скільки він коштує, той чинш, тут конкретно, тому що він змінюється в залежності від будинку. Тобто це може бути абсолютно різні суми. І потрібно ще дораховувати оплати, які ми конкретно, наприклад, використовуємо. Це вважаю акурат, що воно виключила машинку, щоб вона нам тут зараз не пищала і не заважала. І вертаюся. Потрібно дораховувати також свої ще оплати, тобто те, що ми тут використовуємо. Ну, але це без змін, тобто це куди б ми не пішли і де б ми не знімали, чи в якомусь селі якусь кімнатку, будиночку, чи в місті квартиру, це так само будуть більш-менш ті самі оплати. За опалення дуже, дуже може відрізнятися, і це єдине. А води скільки ви використовували, стільки будете використовувати. Скільки ви використовували електрики, що от ви стільки перебуваєте вдома, потребуєте стільки світла, готуєте стільки, то воно так і буде. Ну, я розумію, що якщо якоїсь техніки забрати, там, наприклад, не буде духовки, буде менше, там, або не буде посудомийної машини, то буде більше заводу, чи щось в такому плані. Розумію це, але це не буде настільки кардинально. Кожен все одно більш-менш знає свої рахунки, і вони і так будуть сюди сталі. Розповідаю, що мені тут у цій фактурі прислали і скільки це коштує. Загально за цей місяць заплатила 2670. Тут у гривнях поставлю.
Це за все, тобто це за квартиру 2250, плюс додатково вийшов додатково всі інші оплати, вийшли 420 злотих. Пані так і казала, що от приблизно так і буде виходити. В наступний місяць сюди ще мушу дорахувати до цих оплат світло, тому що це єдина фактура була, за яку не було прогнозованої оплати. Вона завжди приходить окремо. Але знаючи те, як ми їмо, скільки готуємо, як любимо, щоб світло світилося, то це буде мінімум 100 злотих, мінімум. Тому якби я приготовлена на це і розумію. 2670 загальне, 2250 за житло, 420 всі інші оплати. Що входить в ті всі інші оплати? Тут я повикреслювала, попідтягувала, тому що воно все розкидано, тут ще з тими відсотками, хто знає, як в Польщі є нетто, брутто і так далі. Ну, я вам скажу, було мені чим зайнятися, щоб зрозуміти, що тут і до чого. Стандартно, як і всюди, є таке, як платимо за сміття. За сміття тут, в цьому мешканні, ми будемо платити кожного місяця 50 злотих 46 грошей. Далі, оце той самий чинш, який є такий обов'язковий, і оце туди в той чинш входить оце експлуатація 210 злотих 59 грош. 210 злотих, це так вони і писали, що чинш такий десь буде. Але я б до того чинжу сюди б дораховувала і вивіз сміття тих 50 злотих, і ще тут є якийсь фундуш ремонтовий на ремонт будинку, на його утримання, я так розумію, майже 7 злотих. Це все я б рахувала чинжом, тобто 260, 270, грубо кажучи, 270 злотих рахувала би, що це чинш. Він тут немає ще додаткового оподаткування, тому якби це все в одну комірку би зібрала. Далі наступне центральне огрівання, тобто опалення і підігрів води, гаряча вода. Це майже 100 злотих, 98,66. Це таке прогнозоване, так як було попередній власник використовував, і більш-менш так було. Відбувається перерахунок, вони такі планові будуть надсилати, але раз там в 3 місяці або раз в півроку буде відбуватися перерахунок, і може буде таке, що треба буде надплатити, а може буде таке, що треба буде зменшити. Ось в такому плані. Далі. Ага, от, вивела сюди. Це холодна вода і відвід води. Тут прогнозовані вони на 52 злотих 70 грош. Мені здається, досить таки нормально в відношенні до попередніх рахунків, десь у нас так само це було, тому окей.
Далі, як кажу, сюди би я дорахувала 100 злотих за світло, якщо рахувати бюджет на місяць. Все буду прописувати, а потім в кінці напишу таку табличку, що список такий, скільки що коштує і підсумування, і таке підсумок такий, скільки воно там виходить. І завжди я так роблю в своєму бюджеті. Наприклад, я завжди сюди дописую інтернет, тому що я <laughs> вважаю, що він належить додому, і я ним не користуюся за межами дому. Я прийшла додому, в мене є інтернет так само, як ота вода гаряча або ще щось. Я вийшла, його немає. <laughs> Тому сюди завжди дораховую інтернет. Нам його вже зробили. Коштував він, кожного місяця він буде мені коштувати 50 злотих сам пакет, плюс 10 злотих такий Wi-Fi, така штучка, яка буде роздавати той Wi-Fi. Була опція, до речі, щоб купити свій такий роутер, чи то Wi-Fi роздавач, не знаю, як воно там називається точно. Тобто вони інтернет підключають, а щоб Wi-Fi роздавався по всьому житлі, то треба таку штучку там вчепити ту. І от її можна купити самостійно і підключити якби самостійно, але Бог його знає, як воно там підключається. І якщо щось буде, мені от колеги казали, наприклад, якщо щось буде з інтернетом не так, то не до кінця вони не в першій черзі захочуть, наприклад, щось з'ясувати або подивитися, тому що вони можуть сказати, що проблема в тому приладі, який я купила додатково, сама встановила і сама там щось там з ним робила. Тому я взяла просто у них таку послугу, є 10 злотих додатково платиш кожного місяця, і вони там повністю пакет обслуговування від них. Тобто щось не працює, ти дзвониш, вони приходять і це якби роблять. Тому я вирішила, що так як я не знавець на цьому, і для мене це так стою, дивлюся і не розумію, про що там взагалі йдеться, то нехай воно краще так буде. Це зручно і, зрештою, більшість так само людей роблять, тому нехай так буде. 60 злотих і ще саме підключення мені обійшлося в 200 злотих. Тобто люди, які прийшли, підключили. Ми домовилися, в нас був час назначений від 10 до 14. До речі, я попутала години, бо я запланувала собі, я взяла вихідний, тоді це був вівторок. Взяла вихідний і думала, що вони прийдуть з 10 до 12. І так почула і так пам'ятаю, своїм колегам так говорила, ну, бо я стояла при них, розмовляла по телефоні. Але виявилося, що я або я щось там попутала, або що, ми там <laughs> всі такі стояли. То виявилося, що до 14-ї. Я така сижу, вже чекаю, півдругої. Думаю, ну де вони є? У мене вже час, я вже маю виходити з дому. У нас плани з Ілюшею, я не можу сидіти чекати тут на них невідомо скільки. Дзвоню туди в офіс до них, там і кажу, ну прошу пана, вчора з вами розмовляла і тут чекаю на підключення інтернету, чи не могли б ви уточнити, коли час якийсь хоча б більш-менш приблизний, коли я можу очікувати людей, які мені це зроблять, тому що ну, я маю якби виходити з дому.
Він каже, ну так, планований час до 14-ї, вони ще встигнуть. <laughs> І знаєте, насправді, прийшли за кілька хвилин до тої 14-ї, стали тут буквально там біля дверей, біля того лічильника собі стали, щось там, щось там, щось там зробили, кілька хвилин 10, я не знаю, ну 15 максимально. Виставили мені вже дали там фактуру, договір я, до речі, в електронній формі підписувала. <clears throat> Виставили мені щось там ще, дали до підписання. <clears throat> Такий місцевий документ, якби прийом їхньої роботи. І це все. Вони просто вийшли, інтернет вже був, я потім його оплатила і так. Дуже швидко, зручно. Це інтернет Нетфала. О, отак. Якщо тут хтось є, то знає, напевно. <clears throat> Зрештою, з оплат таких це все. Якщо так в загальному брати, то те, що ось тут, все. Тобто та фактура, яку вони мені прислали, плюс додатково 100 злотих світло і плюс інтернет 60 злотих, мені буде обходитися 2830 в місяць. Я рахую завжди більшу сторону, мінімум 2900 нехай це буде. 2900 за це житло повністю треба відкласти, а взагалі-то до 3 можна докинути. І зрештою це от така вартість, я вважаю, цього житла 3000, і мені здається, що це нормально. Чому я рахую більшу сторону? Тому що може бути так, що більше буде за опалення, може бути так, що в наші особисті якісь користування медіа, вони більше, ніж тут заплановані в тих фактурах. І я, якщо чесно, розраховую на це, тому що води ми більше будемо, <laughs> напевно, використовувати, знаючи попередні свої рахунки. Тому завжди рахую більшу сторону, заокруглюю до круглої суми, і тоді набагато краще всі цифри сходяться в кінці місяця так, як треба. Ось так. Якщо брати з попередньою квартирою в порівняння, то різниця все-таки вийде. Якщо ми говоримо тут, що от я нарахувала 2830, таке голе, то там у мене виходило в середньому 2500. Так, в середньому. Були місяці, коли було більше, коли за опалення, а були такі, що от там могло вийти 2400 там з чимось, наприклад. Ну, в кожному разі середня 2500 нехай буде. Я думаю, 300-400 злотих різниці, яка у мене зараз виходить між цими житлами, ну, між тим і тим житлом. Ну, це, я думаю, фантастична різниця. Скажімо не так, фантастична різниця в житлі і просто мінімальна різниця в ціні, тому що 300-400 злотих за там той рівень життя і за той рівень життя, за те, як я себе тут почуваю, як дитина себе тут почуває, за той час, який в мене звільнився, коли я себе відчуваю комфортно тут. Тобто мені не холодно, мені не сиро, мені нічого не смердить, я не переймаюся тим, що в мене щось псується, Мені всього достатньо, місць достатньо, воно все так, як має бути. Я дивлюсь на нього і мені приємно. Для мене це дуже важливо, естетичний вигляд для мене дуже важливо, і від цього появляються сили. Я думаю, ви мене зрозумієте, хто от з якихось гірших умов краще переїжджав, точно мене зрозуміє, що відразу просто прилив енергії, людина набагато більш продуктивніша, кращий настрій, бачить більше можливостей довкола себе. І загалом просто людина зовсім по-іншому себе почуває в набагато комфортніших умовах, кращих умовах. Тому вважаю, що ці кошти того варті, як найкраще. Відносно ціни самого житла, так як от за це 2250, вважаю, що це дешево, серйозно вважаю, що це дешево. Навіть от вважаючи там ті всі, враховуючи всі інші ці доплати, це все одно дешево, тому що дивилася, це просто пощастило так винайняти. Ще одне це там таке житло, яке вам показувала, здається, друга і третя квартира, які ми дивилися, чи третя, четверта. Там, де казав, що от фото якраз не було, і тільки одне фото було цього пана, що я спізнилася з винаймом. Ця квартира була приблизно в таку саму ціну, як і там та, як оця квартира. І більш-менш вони по умовах, по комфорту і рівні життя, і тому що це так само був апартаментовець, і от вони більш-менш рівнялися. І це дві квартири, які взагалі варто було розглядати з тих оголошень протягом 2 тижнів. Тому що там був, вибачте, такий старий мотлох, от таке воно старе, таке просто все старе сипеться, і люди такі гроші за нього хочуть. Набагато більше, ніж оці. Тобто, я розумію, я на них навіть не дивилася, не дзвонила, але ж вони виставляють ці оголошення, тобто це є. І хтось же ж винайме ту квартиру. Хтось, так як я, не буде мати часу 2 тижні на пошуки, щоб почекати і зловити ту свою квартиру, розумієте? І хтось винайме за ті шалені гроші там те, що там є. Тому вважаю, що це досить таки вигідно, тому що плачу принаймні за свій комфорт, за наш комфорт, і це приємно платити. Мені приємно платити цей рахунок, ось так, який би він от тут <laughs> не був, бо трошки мене раніше ці цифри лякали, але зараз дивлюся і мені приємно їх платити. Розповіла, поділилася з вами, як завжди, усім, як воно є. Дуже сподіваюся, що ця інформація, яку я вам надала для порівняння, для зрозуміння, скільки взагалі вартує життя, коштує от місяць оплат, місяць за житло, ви зможете побачити на прикладі. Житло ви бачили, хто не бачив, може спуститися по відео на каналі і переглянути. Я робила огляд і порівняння ще попереднього житла. Я сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною, практичною і потрібною, тому що я знаю, багато, багато людей просто не знають, на що орієнтуватися, забувають про ці додаткові оплати, такі як чинш і оплати за медіа. Вони шалені, шалені, вони <laughs> так як є. Це досить великі кошти. Якщо 3 людини буде або взагалі більше, то це набагато зросте ця сума. Тому Тому так, як є. Все, відео завершую, біжу. З вами прощаюся, бажаю вам всього самого найкращого, щоб ваші медіа <laughs> не лякали вас. Ось так. І бажаю вам жити в житлі, в якому ви себе будете відчувати комфортно і щасливо. Ось так. Бажаю цього кожному. Серйозно. Нехай так буде.